Паланок – це мікрорайон, у якому локально проживали німці. Я якби одна із, із німців, про що я довідалася вже, ну, маючи біля двадцяти років. Як мамина сім'я, так і батькова сім'я за сімома замками тримали ті всі сімейні таємниці, тому що боялися переслідувань. Моє дитинство біля замку проходило. Можна було його спостерігати, скільки душі було треба. Це місце наверху, воно якесь таке енергетичне, позитивне. Все-таки гора вулканічного походження, все-таки гора трошки вище над усім іншим. Такий осередок історичної концентрації якоїсь такої інформації. Можливо, це все, а ще, можливо, мій якийсь настрой давав мені енергію для роботи. Коли Ангеліна Сергіївна Шарт привезла сюди виставку, проект «Зустріч поколінь». Цей проект, він включає художників, митців, етнічних німців усієї України. І з того часу ми співпрацюємо. Останні роки ми розробляємо тему німецьких традицій. Ну, як казати, є душа, є душа в цьому. Матеріалу дуже багато. Ми практично в цьому жили, ми це бачили, а ми не знали чому. По крупицях приходиться оце, це все збирати, складати, робити для себе висновки, запам'ятовувати. Німецький розпис відрізняється від е, класичного розпису декількома моментами. Перший момент – це розміщення композиції. Дуже часто у німецькому розписі середина зміщена вправо, а ліва сторона доповнюється дрібними деталями. Характерне поєднання синього з білим, коричневого з білим, синій, білий, золотий, білий і золотий. Ну, тобто є декілька таких моментів, котрі характерні лише для німецького. У мене було дуже багато творчих планів, але під час війни зрозуміла, що я їх не зможу реалізувати. Війна була поштовхом до волонтерства, потім ситуація стала зрозумілою, що у нас відносно тихо. І я зрозуміла, що потрібно вертатися до нормального життя. Війна спонукала мене не лише до реалізації свого проекту, а реалізації свого проекту з метою продажу і перерахуванням частини коштів для армії. Наші воїни тримають оборону, всі інші мають займатися своїми справами, тому що бюджет має поповнюватися і життя має тривати.
Хоча багато речей кажуть не на часі, я не згодна. Для психологічного здоров'я людини треба відволіктися в якийсь інший вимір. Для школи третього віку кожного року організовується семінар, де ми представляємо майстер-класи по декоративно-прикладній творчості. Зазвичай це Миколаїв або Одеса. Цей раз гості приїхали до нас. Показуємо якісь нові теми, якісь нові види роботи для того, щоб учасники школи третього віку чи керівники, котрі делеговані на цей семінар, могли щось запозичити і потім у себе в школах щось нове, нове робити. Прикрасу, яку ми будемо виготовляти сьогодні, вона пов'язана із оберегами. Беру глину і розминаю руками, як тісто. А тепер з неї зроблю таку невеличку оладку. Да, і ми розкатаємо оцю глину, так як розкатуємо тісто. Цей пласт має бути не менше нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Тепер, маючи форму, приклали і вирізаємо, і забираємо зайве. От ми вибрали. Тепер нам потрібне буде мереживо. Так, відбиток є. Тепер беремо сердечко, ми вирізаємо. Глина має бути ідеальна. Обмазуємо ці форми кругом водичкою. Тут ми зробимо такий фундамент. Раз. Таке віконечко. Нам треба е, зачекати, щоб ця глина висохла. Ми працюємо в трьох кольорах: білий, синій і золотий. Білий колір висох, то ми можемо продовжити роботу у кольорі. Ці предмети домалюємо синім і золотим. Після висихання ці всі предмети ми покриваємо лаком. І поки воно підсихає, я приготую оцю гілочку і стрічки для монтажу.
Так. Ну і нарешті оце результат сьогоднішнього старання. Будиночок – символ сімейного вогнища, добробуту, щастя. Пташки у нас символ добрих звісток. Ну і, звісно, сердечка – це символ любові. Трошки фантазії і маємо своєрідний оберіг.